Всім доброго дня! Ви на каналі Місце Сили, сили, яку нам дає наша природа, наші рослини і земля. Сьогодні ми поговоримо з вами про зимівлю пеларгоній і фуксій в погребі. Рівно місяць тому я обіцяла показати, як же зимують або як продовжують зимувати мої фуксії і пеларгонії в погребі. Я тоді говорила, що через місяць, це попереднє відео було 29 листопада, я говорила, що я зніму відео про те, як же продовжують зимівлю мої фуксії і пеларгонії. В основному ми тоді з вами розмовляли про пеларгонії, як вони зимують. Ось ці пеларгонії, які я вам показувала місяць тому, як ви бачите, майже змінилися. Точно у них є оці білі пагони. Я говорила, що якщо вони занадто довгі, їх можна листочки самі отак трошечки вкоротити, але самі пагони ми не обламуємо з вами. Чому? Я це поясняла в попередньому відео, відео номер 1 «Зимівля фуксій і пеларгоній в погребі». Можна навіть подивитися минуле відео, можна порівняти, як виглядали рослини тоді і як виглядають вони зараз. Якщо уважно подивитися, то рослини, які були, такі залишилися. Оці чорні цятки, вони які були, такі і залишилися. Ніякого гниття, ніякого додаткового всихання на рослинах не відбувається. За цей місяць, що я робила з квітами? Нічого. Я їх не поливала, якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала саме в цьому горщику сухий такий ґрунт на поверхні. Десь ми розкопували, якщо минулого разу волога відчувалася десь сантиметра 2 від поверхні, то зараз може сантиметри 4 від поверхні, сухо, а далі волого. Фуксії були тут такі невеличкі, вони досить вологі, вони які були, такі і залишилися. Хоча от я на них дивлюся, що, можливо, деякі гілочки на них такі підсохли, тому що це молоді фуксії. Але, як бачите, з пеларгоніями нічого не відбувається, вони не сохнуть, вони які були, такі і є. Фуксії теж мають, отак, фуксії теж мають початки, зародки зелених пагонів, як ви бачите, тобто все живе, все зелене, все зимує на тому самому рівні, як і було.
Ось там фуксії ще стоять, там фуксії стоять, там. Ну, не буду зараз двигати сюди на передній план, тому що вони які були, такі і залишилися. Ось фуксія, вони всі живі, все з ними добре, умови ті самі, погріб без додаткової досвідки, без опалення, не те, що без додаткової досвідки, взагалі тут рослини зимують без будь-якого світла, навіть нема увімкнутої лампочки. Температура в погребі залишається плюс 5, зараз навіть подивлюся, так, навіть плюс 4. В таких умовах фуксії і пеларгонії продовжують знаходитися, продовжують стояти або висіти. І ще таким чином вони зимуватимуть ще один місяць. Сьогодні в нас 26 грудня, і до 26 січня вони точно стоятимуть в погребі. І знову ж таки запевняю вас, що ось в такому вигляді або в ось такому вигляді рослини простоять ще місяць повноцінно. Так, якщо буде теплішати на вулиці, якщо буде тепла погода, якщо буде підніматися температура в погребі, то знову ж таки оці пагони вони будуть подовжуватися трішечки. Вот. Але ми пам'ятаємо, що ми з ними нічого не робимо, ми їх не обламуємо. Коли ми їх в січні або наприкінці січня, або на початку лютого занесемо в дім, тоді ми вже будемо їх повноцінно обрізати, будемо дивитися, обробляти, критично ставитися до цих всіх пагонів. Може, дійсно якісь треба буде потім виламати, якісь треба буде залишити, але це буде потім. Поки що ми рослинам нічого не робимо. Таке коротке відео. Це відео, скоріше, для того, щоб показати продовження минулого відео, щоб показати, як продовжують зимувати квіти, і запевнити, що в такій зимівлі все з квітами добре, вони продовжують зимувати, як і зимували. У мене на цьому все. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. До побачення!